Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і три ворожих шахеди збили цієї ночі військово-морські сили. Ворог вчергове атакував Україну дронами. Деякі групи залітали на Одещину з боку Чорного моря. У ВМС запевняють, разом із підрозділами Сил оборони продовжують знищувати ворога на землі і в морі, і, відповідно, у повітрі. Ну і Служба безпеки України підірвала два танкери російського так званого тіньового флоту. Про це повідомили наші джерела в Службі безпеки. Спецоперацію у Чорному морі проводили модернізовані морські дрони sea baby із посиленими бойовими частинами. Вони завдали критичних пошкоджень обом суднам підсанкційним російським нафтотанкерам. Зазначається, що цей удар завдав суттєвої шкоди транспортуванню російської нафти. Українські безекіпажні катери атакували порт у Новоросійську. Значні пошкодження отримали морський термінал та нафтоналивний причал. Внаслідок удару порт припинив вантажі, операції, а танкери відвели за межі акваторії. Крім того, нафту із Новоросійська екстрено перенаправляють до Казахстану. Про це інформує Міненергетики цієї країни. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, доєднується до нашого прямого етеру. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю, пане Олеже, вітаю студію та глядачів.
Дякую за те, що долучилися. Почнімо з оперативної ситуації. Чи вона змінюється? Йдеться мені і про Чорне, і про Азовське море, про обидві акваторії.
І наразі ситуація без змін, фактично в морі нікого не спостерігаємо, і це вже не вперше. На цьому тижні виходив підводний човен, але він повернувся в пункт базування. Новоросійська авіація, на жаль, активна, так, це є. Розвідники теж літають, і тим не менш ситуація все одно залишається стабільною.
Якщо говорити про ситуацію на Кінбурнській косі, якою вона там є, ну так само тут про оперативну інформацію попрошу вас.
Як ви бачите, на жаль, вони використовують територію коси для того, щоб наносити удари. Фактично це такі тероризуючі удари по Очаківській громаді, Куцуруб, ну тобто ті, які знаходяться навпроти коси, просто через Дніпробузький лиман, це південна частина Миколаївської області, чи не щодоби туди щось залітає подібне. Ну, тобто це таке звичайне тероризування на кшталт Херсонського з боку росіян, але вони там періодично і втрачають свої сили, засоби, і особовий склад на Кінбурнській косі, тому що, звісно, ми без відповіді це не залишаємо.
Український південь, і тут в контексті фронту, я думаю, належить теж говорити, оборонні операції морської піхоти. Наскільки вона активна і про що, в принципі, ми можемо говорити, бо, <laughs> ставлячи це питання, я, звичайно, є свідомим того, що є речі, про які, можливо, поки не час.
Це не наша зона відповідальності, але в будь-якому разі можу зазначити, що просувань на цьому напрямку ворог немає. Так, там стоїть морська піхота, наш корпус 30-й, і, відповідно, виконує він завдання з оборони цієї ділянки. І насправді морська піхота не тільки там знаходиться, вони по всій лінії фронту воюють фактично, тому завдань у нас вистачає, направду.
Якщо говорити про тіньовий флот російський, вся інформація, яку я вище озвучував про використання морських ударних дронів, це sea baby. По-перше, що можна озвучувати, яка інформація є зверифікована до поточної миті? Ну і, звичайно, про характер цих подій, цих атак, скажімо, як це могло виглядати?
<clears throat> Ну, по-перше, я не можу підтвердити ніяк нашу участь в цій операції. Я не бачив, щоб на офіційних майданчиках наших колег теж подібна інформація виходила. Але з верифікованого можна зазначити, що ці танкери, вони фактично були без реєстрації, тобто це такі собі пірати, фактично. Так само з надійних джерел відомо, що екіпажі були повністю російськими на обох танкерах. Можливо, вони там між собою щось не поділили, <laughs> така версія теж існує. І в будь-якому разі вони були порожні, ну, тобто фактично шкоди екології якоїсь суттєвої в результаті нанесено не було. В будь-якому разі важливим є те, що саме такий спосіб і ці судна вони використовували для того, щоб обходити санкції. Тобто це судна, які не заходять в іноземні порти, розвантажуються десь на рейді. І, що важливо, подія ця відбулася у відкритому морі, тому що деякі джерела стверджують, нібито це було біля берегів Турецької Республіки, це не відповідає дійсності. Це було за межами територіального моря наших добрих сусідів Туреччини.
Якщо говорити про подальші дії росіян, я говорю не лише про там військову агресію, але про те, як би вони могли це використати. Чи правильно я розумію, що приналежність цих танкерів до тіньового флоту якраз таки і дозволяє робити все, що завгодно з цими незаконними об'єктами, позаяк нема власника і нема когось, хто виставить, ну, певні претензії. Чи добре я розумію, що це саме так має працювати?
Ну, насправді ви праві, тому що це нелегали. І так, дійсно, <clears throat> якщо судновласники є відповідальні, так само як і капітани, компанії, які їх фрахтують і страхують, тут ситуація протилежна, їх не існує юридично.
Тому, звісно, як вони можуть в юридичній площині позиватися або працювати, якщо їх там не існує. На відміну, наприклад, від турецького газовоза, який вони, росіяни, вдарили в нашому порту офіційно, які військово-морські сили потім 3 доби рятували і тушили безпосередньо. Там конкретно, наприклад, судно було зареєстровано, екіпаж складався з громадян Турецької Республіки. От в такому випадку так, можна вже працювати в юридичній площині. А це так, направду, структури, які статусу такого не мають.
Я вам дякую за те, що знайшли час і за оперативну інформацію. Дмитро Плетенчук, як зазвичай, вичерпно, речник військово-морських сил Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.